Доброго ранку, елікарваліхновське, вітаю вас. Сьогодні поговоримо про переломи: 15% серед всіх травм людини займають саме переломи. Можуть виникати будь-де в кістковій тканині, але найчастішими є переломи саме верхньої кінцівки. В сучасному технологічному світі людина протягом життя може отримати два переломи, і найчастіше вони зустрічаються у чоловіків до 45 років а у жінок перелом виникає частіше після 45 років, що пов'язано з виникненням менопаузи, яка приводить до гормонального дисбалансу, який в свою чергу. Міняє анатомію та функцію кісткової тканини. Виникає остеопороз. Побачите ознаки типового перелому абсолютно нескладно. Він буває відкритий та закритий перелом. Ознаки закритого перелому сильний біль при доторканні в області перелому. Набряк. Неприродна рухливість кінцівки у місцях, де немає суглобів. Хруст на місці перелому. Відкритий перелом відрізняється від закритого тим, що при відкритому порушується цілісність шкірних покривів в місті перелому. Для демонстрації правил першої допомоги при переломах запрошую мого асистента пана Андрія. З самого початку кладемо потерпіло у горизонтальне положення для того, щоб знерухомити як все тіло, так і травмовану кінцівку. Наступним етапом з допомогою будь-яких підручних засобів фіксуємо кінцівку у нерухомому положенні. При наявності рани в області травмованої кінцівки накладаємо асептичну пов'язку. При наявності тривалої кровотечі з відкритої рани накладаємо кровоспинний жгут. Якщо в області травмованої кінцівки ми спостерігаємо сторонній предмет, в жодному випадку його не витягуємо. Швидко забезпечуємо доступ повітря, даємо знеболюючі в таблетованій або ін'єкційній формі і ні на секунду не залишаємо нашого потерпілого без нагляду. При наявній зупинці дихання одразу приступаємо до серцево-легеневої реанімації. Отож, якщо ви плануєте подорож на природу або перебуваєте в дорозі, завжди майте під руками аптечку перших засобів. Така обачність завжди допоможе врятувати вас і ваших ближніх. Отож будьте молодими та здоровими до 100 років. Щиро ваш доктор Валіхновський.